Пропонуємо до інвестицій готову елітну збудовану нерухомість, яка знаходиться на березі озера Молодості в самому центрі курорту Bukovel Glacier Premium Apartments. До інвестицій доступні апартаменти на вторинному ринку. Абсолютно безризикова угода. Тож для тих, хто не бажає інвестувати на етапі котловану, а бажає на власні очі побачити свій апартамент перед тим, як його купувати, унікальна пропозиція – готові апартаменти. А апартаменти укомплектовано згідно стандартизації п'ятизіркового готелю. Меблі, оздоблення, побутова техніка, текстиль, посуд, навіть пухкий халат та зручні капці. Максимальна інфраструктура п'ятизіркового готелю, безліч розваг та максимальна увага вашим дітям. Ви лише уявіть, на території готелю є дитячий садок повного дня для діток від шести місяців. Найбільші спа, панорамні басейни, тренажерні зали, коворкінг-зона та конференц-хол. Найпреміальніші ресторани країни – все це частина вашого майбутнього дому. Лишайте заявку, зв'яжемося з вами найближчим часом.